Чи знали ви, що тренуючи тіло, можна покращити і роботу мозку? Це так. Покращити пам'ять та увагу, здатність до концентрації і навіть прискорити швидкість мислення. Все це можна досягти і спеціальним фітнесом. Вправи і тренування – це не завжди та й не тільки про розвиток сили і витривалості, що, звісно, теж важливо і потрібно, та цікаво, що навіть невеликі спеціальні рухи пальцями здатні дати міцний поштовх розвитку мозку. Прям як лайки і коментарі необхідні цьому відео, щоб дати поштовх розвитку каналу. Поставте лайк і підпишіться. Мене звати Супрун Каріна, я фітнес-тренер, спеціаліст зі здорового руху і налаштування здорового способу життя. А це нейроруханка. Нейроруханки, нейророзминки, нейротренування – все це комплекси вправ на створення і укріплення нейронних зв'язків. Насправді, таку дію мають майже всі тренування, майже будь-яке заняття, коли ви виконуєте рухи якось спеціально, довільно, але є й спеціалізовані комплекси. І саме один з таких ми будемо виконувати зараз. А що тренують за допомогою нейророзминок? Мобільність суглобів, хребта і стоп, але також і особливо мозок, очі, мозжечок, вестибулярний апарат. Ну і також на цих тренуваннях задіюють і дихання, і лімфатичну систему. Що це все нам дає? Підвищення бадьорості, покращення руху, зменшення болей в тілі, покращення настрою, отже, все те, що зараз нам так потрібно. Тож почнемо, вставайте на дві ноги, поставте стопи паралельно, розподіліть вагу рівномірно, витягніться за маківкою вгору. І ми почнемо з сенсорної розминки. Розітріть дві руки, бажано, щоб руки були чисті. І вмиваючими рухами проходимось навколо очей. Прям так розтираємо в одному напрямку і так само в протилежному напрямку. Прям проходимось, проходимось. Добре, тоді запускаємо руки, наче розчіскою волосся. Прям проходимось. Бажано, щоб дівчата, та й хлопці, в кого довге волосся, бажано, щоб воно зараз було розпущене. Прям так запускаємо і порухаємо шкіру голови відносно черепа. В ідеалі вона має рухатись вільно. Не кожного дня таке робите, правда? Шкіру рухаєте на, по черепу. Угу. І тоді можна ще трохи потягати себе за волосся, але не робіть дуже боляче, так? Просто щоб от до відчуття, до того, щоб ви відчули, ух, трошки так, так, тут є якісь відчуття, тут. Тоді складіть ось такі кулаки і цими кістками розітріть місце, де шия переходить в голову, так, де починається череп, ось такими рухами. Там у нас є такі бугорки, ви їх відчуєте під волоссям, так? І так розтираємо, розтираємо. Тоді переходимо вперед і від підборіддя до, е, до ключиць, прямо ось так розтираємо.
Ви рухаєтесь по своїй шкірі. Я не буду зараз так робити, щоб не створювати вам нейророзминку у вигляді жахливого звуку. Так само рухаємось по ключицях. Від центру до плеча ми робимо рух. Бажано, щоб це було навіть не по одягу. Так, ось такий, наче розтираєте, розминаєте. Бажано не по одягу, а прям по тілу рухатись. Так само покажу просто в повітрі, щоб не псувати сильно звук, не дратувати вас. Так, в один бік і так само в інший. Великий палець іде над ключицею, так, десь тут, середній під. І ось так ви розтираєте. В цій зоні в нас багато лімфатичних вузлів розташовано, ще по декілька разів кожен бік. І пропрацювання цієї зони сприяє е, зменшенню набряків на обличчі. Так само інший. Угу. Тоді розтираємо так само нашим, нашими кістками грудну клітину, середину грудини, ось так прям проходимось. Нижні ребра від центру в боки, добре протираємо. Угу. Тоді розгладжуємо руки, просто приємно погладжуємо, активізовуємо рецептори на шкірі, вверх, вниз, вгору, точніше, так, і вниз. По три рази буде достатньо, одна рука, так само інша. Проходимось вгору і вниз. Прям відчуваємо, так, все шкірою. Активізовуємо рецептори шкіри. Третій раз. Активуємо, мабуть, <laughs> краще сказати. Угу. Тоді знову кістки і розітремо а, м'язові валики, такі, які в нас йдуть вздовж хребта. Так? Ось такими теж рухами, куди дістаєте, просто рухаєтесь зверху вниз, знизу вгору. Підіймемо праву руку, пройдемось ще тут по ребрах. Так. Так само інший бік, обережні такі простукування. Угу. По животу обережно можна постукати, якщо раптом ви там вагітні чи ще якісь маєте особливості в цій зоні, можна просто попротирати, так, погладити живіт. Знову складаємо кістки і будемо рухатись від центру в боки вже по тій частині, де в нас вже таз і де починаються сідниці. Ось такими рухами, наче розтираємо ту частину, де от спина переходить в сідниці, так, в м'яку зону. І від центру в боки проходимось. І обережно знову протираємо тепер ноги вже зовні вниз, по внутрішній частині вгору. Зовні вниз, по внутрішній частині вгору. І третій раз зовні вниз, по внутрішній частині вгору. Тоді нахиліться, заваліться на зовнішню частину стопи і понатискайте великими пальцями на подошви, не знаю, чи є українською таке слово.
а, своїх стоп. Так? Ось таким чином я роблю. Випрямляємось і переходимо до очей. Поставте перед собою руку або якийсь яскравий предмет в руці. А, якщо у вас яскравий манікюр, взагалі ідеально, і зафіксуйте погляд, а, обидва ока дивляться на цей предмет або на ваш палець. Далі ми будемо переміщати в довільному порядку палець, і наше завдання буде переміщати лише погляд. В діагоналі в один бік, вниз, діагональ вгору, наприклад, знов по центру. Можна фіксувати іншою рукою підборіддя, щоб переконатись в тому, що ви дійсно рухаєте тільки очима. Можна змінити руку, бо іноді буває так, що думаєте, що рухаєте лише очима, а насправді рухається вся голова. Це буде, до речі, смішно, якщо я вам це все розказую, а сама там головою кручу. <laughs> Я ж себе не бачу. Довільний порядок, фіксація п'ять-десять секунд. Достатньо, перейдемо до мобільності. Повертаємо голову в одну сторону, наприклад, вправо. Дуже витягуємо шию, вправо на максимум повернули і будемо за лівою щокою, лівим вухом опускати наче голову вперед, а правим вухом тягнутись вгору. І повернули вниз і вгору. Намагайтесь робити цю вправу саме вверху шиї, наче в тій зоні, де голова надягнута так нас на шию. Тобто не всією шиєю, так, а ви от витягнулись і рухаєте. Добре, поміняйте бік. Ви всі витягнуті, як струна, максимально закрутити, ніс прямо аж туди направити назад, так? І за вухом, яке попереду, вниз, заднє вухо, наче витягується при цьому до стелі. Так, це буде набагато такий цікавіший, навіть важчий рух, ніж просто собі нахиляти голову, так? Будьте уважні. І, звісно, будьте обережні. Угу. Тоді на видиху ми будемо згинатися в грудному відділі і на вдиху розгинатися в грудному відділі. Відчуйте і зосередьтесь на тому, щоб рух був тільки і саме в грудному відділі. Якщо ви а, відчуваєте поперек, або якщо, в принципі, з попереком є якісь особливості, краще призігнути коліна і нахилити таз назад. Цей рух Майкла Джексона, так, як я його часто вам даю і називаю. І тоді ви зможете самі собі обмежити трохи рух, рух в попереку, так? І будете, ваше тіло вже буде змушене <laughs> рухатись саме в грудному відділі. Дихання тут може бути, яке вам зручно, вдихати можна і вперед, видих назад, і навпаки, вдихати можна так, наче в задні ребра туди, і видихати тут.
Угу. Достатньо. Зробимо дихальну вправу, яка нам мобілізує ребра, діафрагму. Поставте руки на нижні ребра і подумайте, зараз я буду рухатись як така е, гармошка, так, на вдих. Мені треба ребрами штовхати руки в сторони, це вдих. Видих. Мої ребра наче збираються. Ще вдих, ребра в сторони. Видих. Ребра збираються. Намагайтесь зробити так, щоб на вдих ребра розштовхнулись в сторони, маленька фіксація з видихом. Ребра поступово збираються. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Один раз. Вдих. Видих. Достатньо. І знову декілька разів позгинайте, розгинайте грудний відділ. Можливо, зараз це вдасться легше. Я залишу тут підказку, до речі, на тренування, де за допомогою ось таких і схожих, і інших дихальних вправ, так, можна заспокоїтись і взагалі попрацювати з дихальною системою. А ми продовжуємо. Ще в нас є плечові суглоби, так, в цій зоні, до того, як ми переключимось вниз. Поставте руки перед собою і спробуйте зараз, наче від'єднати ваші руки від ваших лопаток і тулуба. І зробити п'ять кіл лише в плечовому суглобі в один бік, нічого більше не рухається, і в інший, в інший бік. От саме це змушує наш мозок так напрягтись. Так. Тоді розведіть руки, підійміть, точніше, трохи вгору, і так само в один бік, намагайтесь не дивитись зараз на свої руки. І п'ять в одному напрямку, в іншому, точніше, так. Опустіть руки, зробіть той самий рух тут. Намагайтесь рухати тільки руками, навіть лопатки не залучаються до руху. Якщо ми рухаємо тільки руками, так, всією рукою, то рух відбувається саме в плечовому суглобі. І заведіть рухи, руки трохи назад, так само там спробуйте зробити. Так, мозок може трохи підкипати, це нормально. Welcome to нейроруханка. І в іншому напрямку. Так, цього буде достатньо. Дрібна моторика ще в нас тут з руками додамо. Зараз треба буде по п'ять разів кожен палець по черзі опускати вниз і вгору, а потім відводити в сторону. Ми почнемо з вказівних пальців. п'ять разів вниз, Три, чотири, п'ять. І тоді відводимо в сторону. Чотири, три, два, один. Середній палець вниз, вниз. Намагайтесь рухати тільки середній. Мені теж це вдається досить складно. І відводимо в сторони. Вправо, вліво. Два, один. Тоді безіменний палець, так? Вниз, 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 вниз. П'ять разів. І тоді відводимо в сторону його від середнього і повертаємо. Мізинець вниз, вниз. Ух, не дивимось на пальці, <laughs> це важкенько. І в сторони п'ять, чотири, зато відволіклись. три, два, один. Великий палець можемо дозволити собі пропустити, він і так з нашими гаджетами сучасними добре працює. Поставимо праву ногу вперед. І тепер ми будемо рухати тільки колінним суглобом, наче в повітрі малювати кола. Спробуйте це зробити і от не дивлячись на коліно, максимально задіяти, зробити в максимальній амплітуді в сторону, всередину, вперед. Робіть, будь ласка, в тій амплітуді, де вам не боляче. П'ять разів в одному напрямку і так само п'ять разів в іншому напрямку. Не робіть собі боляче, будь ласка. І стопа в нас максимально а, все одно притиснута до підлоги. Тобто підйом може підійматись, опускатись, так, але пальці ось так не мають завалюватись, так? Тобто пальці притиснені. Добре. І так само ця нога, ми п'яткою будемо малювати теж в повітрі коло. Уявіть, що там стоїть е, філіжанка, <laughs> і ви малюєте от по її верху таке коло, так, в повітрі. І так само в іншому боці. І поспостерігайте, чи взагалі в мене рухається ця зона, чи я її відчуваю. Нехай мозок попрацює над цим всім. Угу. П'ять в одному напрямку, п'ять в іншому. І так само змінимо ногу. Поставимо ліву ногу вперед, коліно малює кола в одному напрямку. Намагайтесь максимально використати амплітуду. Я, до речі, помітила, що я щось дрібно роблю і в інший, в іншому напрямку. Так, могла би і більшу амплітуду, а зробила чогось маленьку. Так само і ви спостерігайте за собою. Так? Це цікаво, бо мозок іноді просто забуває, що ми можемо рухати якому, якимось суглобом в якійсь певній амплітуді, починає її зменшувати. І так само п'ятка, так, в повітрі малюємо кола п'яткою, наче от паралельно підлозі намагаємось намалювати це коло. Іноді людина думає, що вона робить коло, а насправді просто робить ось так вниз вгору. Так? Це теж досить цікаво. І в іншому напрямку.
Змусити свої нейром'язові зв'язки, так, прокинутись і давати сигнал від мозку в цю частину. І тоді на двох ногах ми будемо плавно підійматись на пальці, прямо вгору, і плавно, повільно опускатись. Тренування тут в тому, щоб зробити це м'яко, без ривків і не завалитись на зовнішню частину стопи. Тобто намагайтесь робити цей рух так, щоб у вас постійно вага була між великим і вказівним наступним, так, пальцем. Ще вгору, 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 вниз, вниз, вниз. І останнє, будемо збирати пальці, відпускати, збирати, відпускати. Так, дрібна моторика для пальців ніг. Збираємо, відпускаємо. Бажано не дивитись, я теж, бачите. І будемо підіймати, розтопирювати пальці, опускати на ногах. Так? Підняли, розтопирили, опустили. Підняли, опустили, підняли, опустили. І ще таке є важке для мене – підняти тільки великі пальці, а всі інші опустити. І навпаки, великі вниз, всі інші вгору. Всі інші вниз, великі вгору. <laughs> Великі вниз, всі інші вгору. Це нелегко. Декілька разів спробуйте зробити. І достатньо. Стряхніть руки, ноги, зробіть глибокий вдих. І скиньте видих. Ваша права рука в сторону, ліва. Подякуйте собі. <laughs> Ви молодці, на цьому нейророзминка, нейротренування закінчене. Якщо вам захотілося більше порухатись, будь ласка, скористайтесь іншими відео на цьому каналі. Підпишіться, якщо досі не підписані. Поставте лайк цьому відео, якщо воно сподобалось. Напишіть коментар, як вам це заняття. І до зустрічі!